Всім привіт! Ви на каналі GoodX. Сьогодні покажу, як змінити імейл в Epic Games без верифікації, без коду. Заходимо на сайт, можна увійти в аккаунт. Це не обов'язково, але покажу приклад з залогіненим аккаунтом. Ось. Швиденько на паузу. Тиснемо «Допомога». Обираємо Epic Games Store. Тиснемо «Зв'язатися з нами». Ось наша електронна адреса. Можна писати з іншого аккаунта. Тут вводимо платформу, обираємо, в чому проблема. Вибираємо. Тут обираємо аккаунт Epic Games. І тут пишемо щось типу: «Змініть, будь ласка, мій імейл на вашу електронну адресу без верифікації, бо я втратив доступ». Ось. Також, щоб не було додаткової підтримки, можете додати скріни чеків тут чи інше підтвердження, що це ваш аккаунт. Наприклад, I P, з якого часто входили, дата створення аккаунта і так далі. І тиснемо «Надіслати». Зауважте, відповідь прийде на цей імейл. Тобто, якщо ви в аккаунті без доступу, треба ввести імейл, на який отримаєте S M S. Інакше просто пропустите відповідь. І тиснемо «Отримати». Це все. Дякую за перегляд. Лайк, підписуйтесь на канал. Я був Гойник. Всім удачі, бувайте!